Ми підтримуємо контакти з різними військовими, з різних напрямків боїв за Україну. І деякі військові нам присилають посилки із артефактами. Недавно зовсім ми отримали посилку від 3-ї штурмової бригади. Вони нам прислали прапор своєї бригади, строї російських військових, це і різні залишки зброї, тубуси, корпуси мін, від гранат певні частини. Нам висилають і наші хмельничани, які воюють на різних напрямках. Я отримала посилку, де наш хмельничанин віч на віч здолав ворога і прислав нам рожки із автомата ворога, де написаний його позивний, і на рожку прапор Російської Федерації, і його шеврон. Ми запрошуємо всіх, аби долучалися, щоб ми могли передати своїм наступним поколінням правду і все про цю війну і нашу боротьбу за державність.